Вітаю всіх глядачів свого каналу. Друзі, сьогодні я зроблю для вас відео про удобрення нашого винограда, підживлення нашого винограда. Беремо тридцять грам калійних добрив, сорок грам азотних добрив і сорок грам фосфатів. Ще ми беремо п'ятдесят грам желізного купоросу і додаємо ще сім грам селітри. Ми це все заливаємо теплою водою і добре перемішуємо. Це в нас буде підживлення для одного куща винограду дорослого, ну, якому більше шести років, може десять років тому кущу бути. От цього нам, ну, цього мені вистачить моєму кущу на рік. Я підживлюю один раз на рік. Може, це неправильно, пишіть в коментарях. Ну, оце така в мене підживка на цілий рік. Я взагалі підживлюю, розвожу цей розчин разом, додаю чотириста грам азотних добрив, чотириста грам суперфосфату, триста грам калійних добрив і п'ятсот грам залізного купоросу і сімдесят грам селітри. Це все я кидаю в відро, в десяти літрах розвожу такий розчин і потім додаю один літр на відро води. І тоді це відро води я вливаю під кущ, під один. Получається, що в мене із одного відра я разом можу удобрити десять кущів винограду. Ну, так набагато зручніше, щоб не бігати кожного разу, не колотить в одному відрі для одного куща, а просто все разом потім розподіляється і буде добре удобрений. От. І, звичайно, кожний виноградар наблюдайте за своїм розвитком, як він себе почуває, чи немає хлорозу. У мене, от я так удобряв в прошлому році, був добрий урожай, гарний. Хлорозу у мене не було. І вилікувались, такі червоні листки були. В общем, друзі, дякую за підписку. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Бажаю всім доброго врожаю. Все, дивіться мої відео. Пока.